Пожежна машина. Вітаю вас, малята! Привіт, Петрику! А, а ви знаєте, до мене приїхав у гості мій дядько Сашко, а він працює пожежником. У нього така важка, ну така цікава робота. Я як виросту, теж хочу бути пожежником. Вітаю вас, малята! Я дядько Сашко. Так-так, я працюю пожежником. І сьогодні вам хочу запропонувати щось цікаве. Тож, вмощуйтесь зручненько, дивіться і слухайте уважненько. Дітки, послухайте, будь ласка, загадку і вгадайте, про яку машину йде мова. Що за машина спішить, сурмить, дорогу дай? Мігає синім оком. Прийде вчасно і біда людей обійде боком. Хвостом воду бере, хвостом випускає. Як вогонь розбушувався, його поливає. Пожежна машина. Ось, малята, така машина допомагає нам, пожежникам, загасити вогонь. І сьогодні я вам пропоную її зліпити з пластиліну. Ой, дядько, як це цікаво! Ми ніколи не ліпили такої машинки. А як це, як це робити? Я вам зараз все розповім. Але спочатку давайте розглянемо машину. Вона червоного кольору з білими вставками. Має колеса.
чорного кольору, кабіну, кузова. На ній ще знаходиться шланг, драбина. Ой, як я хочу вже зліпити її! Не поспішай. Я вам все розповім. Тож починаємо. Для роботи нам потрібен пластилін помаранчевого, чорного, червоного, білого, коричневого, синього кольорів, дощечка, стека, вологі серветки та ваш, малята, гарний настрій. Розімнемо наші пальчики. Починаємо, малята. А починати будемо з червоного пластиліну. Ось цей шматочок ми поділимо на дві частини. Але одна частинка у нас буде більша, а одна частинка у нас буде менше. Ось так. Відклали в сторінку. З чорного пластиліну у нас будуть колеса. Цей шматочок ми ділимо порівну на чотири частини. Так.
Так, це у нас будуть колеса. Так. Ще беремо помаранчевий, відрізаємо шматочок пластиліну. Так. Теж його ділимо на чотири частинки. Так. Так, ну що, починаємо. Ось розминаємо цю частинку. Це в нас буде кузово машини нашої. Так. Розминаємо цю частину. З цієї частини ми маємо зробити кабіну нашої машини. А щоб зробити кабіну, ми наш цей шматочок ділимо на дві частинки. Але одна частинка більша, а інша менша. Ось так. Пальчиками розминаємо. Бачите? Так. Так. А тепер ми з чорного пластиліну робимо колеса нашій машині. Кульки. А скільки в машини має бути колес? Чотири. Розминаємо добре. Так. Бачите, на долоньку кладемо, а іншою долонькою ми ось так коловими рухами робимо кульки. Має бути у нас їх чотири.
Ось, малята, наших чотири колеса. Гарно їх розкатали, зробили з них кульочки. А зараз, дивіться, ми їх трішечки так пальчиком притиснули кожну. Ось так. М. Так, легенько притиснули. Так, а ось з помаранчевого пластиліну я теж зробила чотири кулечки. І ми їх ось сюди прикладаємо. Теж притискаємо легенько пальчиком. А тепер до нашої машинки. Так, так, так. І ось так. Ось. Але що ще, малята, можна зробити пожежної машини? Так, можна її зробити? Ну, сходинки, так. А як ми будемо робити? Дивіться. Пластилін беремо сірий колір, коричневий, який у вас є. Так. Ділимо дві великих, а три трішки менші. І ось так будемо розкачувати. Такі прутики робити. Ось так. Це буде драбина для нашої пожежної машини. Так. Розкачуємо. Вони мають однакової довжини бути. Наша драбина. Ось. Ще трошки. Так. І робимо ще три меншого розміру палочки. Ось так. Так.
Ось так. І ще одну. Ось так. Ось. Драбинка вже є. А для того, щоб вона трималась на нашій машинці, ось робимо ще такі кулечки маленькі, за допомогою якої вона буде триматися. Одна кулька, друга кулька, третя і четверта. Ось так. Нічого, нічого, якщо вона розпалась, ми ще її зберемо. Ось вже наша драбина готова. А що ще ми можемо машині зробити? Так, ми можемо їй зробити ще фари. Так, фари зробити. У нас вони будуть жовтого кольору. Кольору жовтого. А ще, малята, ми можемо зробити нашій машині шланг, через який подається водичка. А як ми можемо зробити? Ось наш пластилін, так само розкатати його. Так. Тоненько-тоненько.
Так, а тепер ми його ось так за кінчик і будемо так його скручувати. Бачите, малята? Ось так. Легенько, ось так будемо скручувати. Бачите? Ось. І ще, малята, жовтого можемо зробити лобове стекло в машині. Ось так беремо пластилін, ось так його притискаємо. Ось так, бачите, що у нас вийшло? І тут спереді ось. Угу. І ще, малята, я пропоную нашій ще пожежній машині зробити мігалку. Ось так, синього кольору наводити. Теж дивіться, малята, робимо кулечку. Бачите? І трішечки притискаємо пальчиком. Оп! Ось. І буде вона у нас спереду, зверху. Ось, подивіться, яка чудова машина в мене вийшла. Все в неї є і колеса, і драбина, і ось, щоб тушити пожежу, шланг, і фари, і може включити сирену. Ось така машина в мене вийшла. Я з нетерпінням буду чекати ваших робіт, малята.
Дякую, дядько Сашко, за таку чудову, чудову, чудову розповідь. І, і ми зараз з Петриком зараз обов'язково, да, Петрик? Да, да, класна машина. У мене є дома пластилін. Пішли, зараз швидко зліпимо таку машинку. До побачення, до побачення. До побачення, малята. Дякую за увагу. До нових зустрічей.